Щоб менше лазили, щоб відбилось желання вообще кудись двигатись. А наша задача — побачив, знищив. Все время ми увеличуємо що-нибудь. От, увеличуємо, і удосконалюємося. Ми бачимо повністю всі передвіження противника, їхні плани. На Покровському напрямку е, обороняємо, ведемо бої. Противник питається е, зайти або слева, або справа Покровська, взяти його в окруження. Ну, ситуація, банально кажучи, стабільна, но стабільно напружена. Вони питаються зараз, їм ставлять задачі двигатись вперед, вони питаються двигатись. Все наражаються на наші бойових хлопців, убили і все. От таким путем. Вони ж теж думають, що робити, як їм виконати свою задачу. А ми думаємо, як не, не допустити до цього. Ми бачимо повністю всі передвіження противника, їхні плани, питаємося предугадати. Зробити так, щоб вони, у них не вийшло, або вони відмовилися від виконання завдання. Техніка не працює, бо тому що ми, ми не даємо цього, цього робити. Ми її одразу знищуємо. От вони поміняли тактику, ходять пішки по два чоловіка.
А, це просто, це просто тінька. Плюс продовжуй.
Присуваються, знаходять точки, там сідають, скопичуються. Після цього опять починають рухатись далі. І отак по, по два, по три, ближче, ближче до наших позицій. В цей час ми їх знищуємо все. Мой батальйон е, заточений більше на знищення противника, який рухається по землі. Техніка, е, жива сила, там ходять, лазять. Саме нормальний метод – це виявити треба розрахунок противника, де він знаходиться, і, і там його знищити. Саме, саме нормальний метод. А наша задача – побачив, знищив. Здесь ведеться повністю спостереження, ми бачимо, наші розвідники шукають противника. І після цього ми отсюда сюди даємо задачу е, другим пілотам, які вже уражують і знищують противника. Мені важливо їхній особовий склад. Мені треба знайти, звідки вони літають, знайти і знищити їхній розрахунок. То це вищий пілотаж називається. Щоб вони не могли більше застосовувати свої безпілотні дрони по нам. Ось така задача. Ми повинні взяти, блін, їх кількістю або кращою тактикою роботи.
Я бачу, бачу, давай, давай. Уран, уран, дивіться, стрім Більбао.
Вот. Або, ну, нашими, нашими, допустим, великими коптерами, которых у них немає, допустим.
Кастор, Кастора, підніми камеру розмати.
Да. Ну, как вы говорите, Баба Яга. Вот. Просто их есть, они похожи, але есть несколько разновидностей.
Кастор розмати.
Пехота идет, тоже можем застосовувати, на них покидати сто двадцяті міни або вісімдесят другі, щоб менше лазили.
Що плюс? Оля горить. Ні, ні, все. Воно нехай далі робить.
Вот, щоб відбилось желання вообще кудись двигатись.
А, ну, бля, реєстрація реєстрація.
Вот така ситуація. Ні, застосовувати цілодобово, в будь-який час, прямо каруселями.
Большие бомбери. Є ударні дрони, і розвідувальні, і ударні, є великі коптери, е, з якими ми там працюємо, скидуємо. Це вічна гонка вооруження. От, тому треба нам всім собиратися, консолідуватися і бігом-бігом наращуватись, дабы е, бути в- е, впереді противника. І поки у нас все виходить. Я скажу так, все, все время мы увеличиваем что-нибудь. Вот, увеличиваем, э, удосконалюємося. Е, Появляються більш досконалі дрони. Але, ну, на дальності не буду зараз розказувати. Хай би бачить це противник, наскільки ми далеко його можемо достати. А війна змінилася. Я думаю, що без безпілотних систем вже воювати м, ну, взагалі неможливо на даний час. Самі е, изучаємо характеристики дрона, пробуємо його на полігоні, як він літає. І, як, і самі придумуємо, що якщо взаємодіяти його з, такою, з таким-то дроном, буде отак. Вза- м, І отак удосконалюємося. Придумуємо самі. Це нове, новий вид вооружения, який ще нема ж ніяких, е, як сказати, посібників, щоб прямо от так сказати, отак тільки можна літати. Ми удосконалюємо, удосконалюємо самі, е, собі пишемо посібники. В наступальну дуже важливі, в наступальну, по-перше, ми повністю бачимо наші, сопро- супроводжуємо наші війська в наступальних діях, плюс отсюда йде керівництво. Ми бачимо противника і вже можемо підказувати при наступальних діях, можемо підказувати, що треба робити нашим військовослужбовцям. І можемо допомагати їм знищувати противника перед ними ще. Ну, тут так. І тоді їм легше проходити. В обороні задача така, щоб противник не змог близько подойти до наших піхотних позицій. Тобто тут піхотна позиція, ми робимо все, щоб знищити противника до того, як він подійде до неї. Щоб піхотинцю було легше оборонятися. Показується противнику, що йди сюди, або скидується йому там е, листівка якась, здавайся в полон. Все. Піднімають руки і здається в полон. Іде. Ми його дроном виводимо, показуємо путь, куди його, де його зустрінуть, вже заберуть. Е, Некоторі здаються легко, а некоторі е, не здаються взагалі. Тоді знищуються. Коли я воював на Курщині, то там були корейці, то ми на корейському язикі, вот, громкоговорителем по всім лісам, там, по всім посадкам літали і здавали корейці, корейці, здавайтеся в полон. І теж на корейському язикі ми скидували листовки. В інтернеті переводили, <laughs> запись робили і все. На мою думку, на мою думку, е, на Курському напрямку було набагато е, гарячіша ситуація. І воювати там було важче. Вбити противника було важче. Там, я думаю, що були якісь їхні елітні підрозділи, там їх якісь десантури, там, я не знаю, хто, хто, хто вони такі. Но їх було вба- важче вбивати. Ні, я вообще по, по, по освіті я артиллерист. Но так мне зашли безпілотні системи, що я захотів Вник в них, почав розбиратися і став командиром безпіл- батальйону безпілотних систем. По моїм розрахункам, е, всі ура- ураження і знищення, якщо взяти повністю всіх остальних військ, війська, то десь процентів вісімдесят, а може і вісімдесят п'ять, це все робиться з безпілотної системи. Тобто, якщо взяти там піхотинців, більше всього знищує зараз безпілотні системи. В- Десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Безпілотним системам краще працювати з артилерією вместе. І тоді воно в совокупності краще виходить. Вони, допустим, пускай більш не так точно попадають, от, но противник вже, ну, не хоче лазити. От. І відстрілюватися, питатися збити вже там баби- нашу, наш Б П Л А. От. Все, прилітає потім Б П Л А і вже більш точно знищувати все.